Всім привіт, народ, з вами Варваренко. Давно ми не бачилися, особливо давно я вже не робив відео про Clash Royale, і е, протягом одного року я в нього взагалі не заходив. Тож я вирішив у двадцять четвертому році е, зайти, подивитись, чи щось змінилося. Як бачите, я проходжу поки що випробування. Пишіть в коментарях, звісно, чи граєте ви в Clash Royale зараз, е, як вам гра в дві тисячі двадцять четвертому році, і чи хотіли б ви, можливо, якісь інші зміни. Тому що, як я пам'ятаю, як п'ять років була ця гра, по механіках, в принципі, по основних деталях, так і залишилась. Добавляються лише якісь там юніти і ще деякі незначні речі. Але загалом це та ж сама гра, яка випускалась ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Поки що ми пройшли це випробування і будемо заходити на свій основний аккаунт. У попередні рази в мене якось не виходило швидко зайти на свій аккаунт, якісь були проблеми, побачимо, як буде цього разу. Нас намагаються щось відкрити сундук, ну, побачимо по налаштуваннях, в принципі, нічого не змінилось. Так, зробив я вже свій аккаунт, повернув. Поки що якісь приходять сповіщення. Я не дуже інглішмен, тому мені важко тут що прочитати. На жаль, української немає, хоча вже гри дуже багато років, і насправді українських гравців цю гру досить багато, але чомусь намагаються Clash Royale нічого не змінювати. Відкриваємо якісь сундуки тут незрозумілі, оце вже начебто не було. Навіть мені е, вигляд цього сундука нагадує е, якусь гру стару. Можливо, ви напишете коментарі, бо я не пам'ятаю, ну щось таке наче вже схоже. Е, Так, я чомусь не можу забрати безкоштовні е, золото, тут ще якісь призи, ну ладно. Побачимо, що тут. По зовнішньому вигляду, в принципі, все більш-менш схоже, те, що і було. Карточки, де можна купляти, можна безкоштовно купити. Емодзі я щось поки що не бачу, ну ладно. Подивимось на те, які ж юніти, можливо, нові з'явилися. По оформленню ніби все так само. Так, юніти поки що це те, що і було. Зараз будемо дивитися, які є. Ага, є. Є чотири юніти якихось. Гоблін. Це, мабуть, на Хеллоуін він був присвячений. Ще один гоблін, машина якась. А ну, щас подивимось. Ну таке, я не знаю, щось... Ну, не, немає в розробників ніякої взагалі ідей нових, тому що знову, ну, варвар якийсь. А ні, це не варвар, це, це яд якийсь гоблінський. Ага, із яду з'являються гобліни. Ну, не знаю, ну це ті ж самі юніти, чому не можна придумати якогось нового? Раніше якось Clash Royale намагався робити якісь юніти, які не, які відрізнялися від всього іншого. А зараз це просто якийсь береться базовий юніт, наприклад, гоблін, і з нього вже щось робиться, якісь е, нові механіки. Ну, не знаю, мені це не, не подобається. Добре, думаю, треба глянути ще, що у нас по кланах, чи нічого не змінилося. По... Так, два на два режим є, це дуже добре. Так, зараз, мабуть, глянемо ще на... Так, є трофейний е, шлях і є шлях легенд, так як, в принципі, було і раніше. Ну, нічого не змінилося. Давайте зіграємо зараз один на один. Одну каточку, побачимо, чи нічого не змінилося. Анімації, в принципі, ті ж самі. Побачимо, як тут з гравцями, тому що е, гравців, мабуть, все менше і менше в грі, і буде, мабуть, багато ботів. Ну, не знаю, надіюсь, що на таких кубках ще ботів немає, тому що в мене, е, в принципі, кубків чимало. Я вже догадуюсь, що це може бути за... Да, я знаю, що це за колода. Це колода з пекою, з тараном і з ще юнітами, які мені неприємні для мого е, повітряного шару. Тому що тут є, наприклад, громовержець, який мене буде бісить. Окей. Так, зараз хай прогуляється привид. Правда, він зараз в такому стелсі вигляді і буде зараз трошки коцати вишку. Ну нічого, я в нього вишку забрав. В нього колода така, що при звичайному наборі еліксиру, не при два ікс, а при звичайному йому дуже важко, тому що в нього досить жирна колода. В мене вона також жирна. О, оце зараз він уже на... назбирав на таран. Неприємно, звісно, тому що я трошки тут задивився, заговорився. Ну нічого, зараз, я думаю, можемо забрати іншу вишку. Кинемо зараз електродуха. Так, ми, мабуть, заберемо вишку. Ну, якийсь, не знаю, якийсь проти мене суперник грає, який не вміє грати цією колодою. В принципі, колодою тею дуже важко грати. У мене взагалі тут набор солянка, тому що я цією колодою граю вже та більше п'яти років. І якось не змінюю, і вона виконує свою роль. Тобто це також вказує на те, що Clash Royale не змінюється. Тобто в ньому немає нових колод, які б були б там дуже імбовими. Я цією колодою граю, і, в принципі, ну, досить непогано. Тобто не можна сказати, що це там бездарна колода. А граю я неї вже, як я говорив, п'ять років. А от з його колодою, ну, бачу, що вона все ж таки сильно застаріла, тому що е, я пекою можу просто перемолотити геть все, що в нього є. І він вже починає просто кидати всі карти підряд, там бандитку кидає з правої сторони, щоб там нібито я не зміг відбитись. Ну, у мене є банда гоблінів. Так, мою вишку він забрав, але я зараз кину воздушну кулю і Заберу вишку. Забрав, заберу я вишку. Так, забрав я. Ну, це було легко. Я розумію, що в мене невеликі кубки, але, в принципі, нічого такого складного. Давайте, мабуть, ще зіграємо в два на два, тому що мені цей режим насправді навіть веселіший, ніж один на один. Хоча бувають різні, звісно, і тімейти, які бувають, ну, дуже якусь дурню роблять. Я радий, що цей режим не видалили. Також напишіть в коментарях, взагалі, які ігри ви зараз граєте на Android, тому що я якось перестав особо грати, інколи заходжу в паб і все, типу, якось в мене, можливо, вигоряння, і я якось, а можливо, я вже переріс ігри, не знаю. Хотілося б щось почати грати, але не знаю, немає ніякого великого бажання. І пишіть також, на якому телефоні ви граєте. Я недавно купив собі новий телефон. У мене до цього був Poco ікс три Pro. Вже, я думаю, така легендарна е, модель Poco. І я думав купити собі ікс шість Pro, але якось вирішив е, змінити бренд і купив Motorola Edge п'ятдесят Fusion, можливо, ви знаєте такий телефон, і зараз граю на ньому. Е, можливо, навіть напишіть, я можу зробити окремо відео про те, що це за телефон, як він справляється зі своїми функціями, для чого цей телефон взагалі. Так, зараз, в принципі, нічого такого цікавого на полі бою, тому що ми не коцаємо один одного вишки, ми поки що придивляємось, що в кого. Взагалі, саме е, веселе це відбувається перед два ікс, коли вже е, додається більше еліксиру, і я думаю, що в кожну тут колода жирна, і тоді вже починається коцання вишок. Поки що. Так, ага, я бачу, що на пеку з'явилася ця суперсила. Я не знаю, як вона просто називається. Ось бачите, незвична пека. Побачимо, що вона вміє. Тому що там в кожного юніта свої особливості. Ну, це також така фішка, не знаю, вона, не думаю, що сильно впливає на геймплей. Він дурачок повний, тому що він кидає електродракона. І як тепер дефати, наприклад, гоблінів? Ну це, бачите, дуже легко дефається там скелетиками. І в нас ще й спарка на нас іде. Ну, спарки це не ті спарки, які були там у дві тисячі двадцятому році, умовно. Зараз спарки ніхто не боїться, тому що вони легко дефаються. Але все рівно це неприємно. Особливо на два на два я взагалі не розумію, для чого ці спарки. От ота королева, вона куди неприємніша. Так, зараз треба вальку якось успокоїть. Ну для чого ти кидаєш пеку? Ну ти ж бачиш, що я там дровосека кидаю. Ну ти... Він не дивиться, що взагалі тімейт кидає. Тобто він просто сам по собі грає.
З ким я взагалі граю? Demon King. Ого. Оце ти демон. Окей, зна... прийдеться ще грати довгенько, тому що, ну, ми йому більше покоцали вишку. Так, зап хороший. Зараз, в принципі, можна кидати вже. Ладно, хотів кинути кулю, але бачу, він там кинув кабана. Кабан, тичка раз. Давай, тичка два. Хорошо. І зараз будемо закидати фаерболом. Щоб не мучити, щоб не витрачати багато еліксир, бо ми бачимо, що в них теж жирна колода суперників. І за цим гігантським скелетом, який дуже неприємний, у нього дуже великий урон. Зараз просто будемо потрошки закидувати фаерболом. Там дві тички і, в принципі, гра закінчена. Саме головне, що ми добре захищаємось. Отут прям зараз раз фаербол. Не знаю, може не вистачить ще одного. До речі, я от роздумував, що могло б цю гру покращити, і розумію, що, в принципі, мабуть, нічого, бо гра пройшла свій пік, і тут залишились лише ті люди, які віддані вже цій грі дуже багато років. Нові гравці, я сумніваюся, що тут додавалось. Зараз, до речі, кинув фаербол, там нас хотіли здивувати двома бочками гоблінів, ну, тим не менш ми виграли. От, тому у мене висновок такий, що поки що, по тому, що я бачу, гра не змінилась, додалось там пару юнітів, але більше такого нічого. Чи варто грати зараз в цю гру? Якщо вам подобається, грайте. Тому що якщо для того, щоб просто вбити час, це ще досі досить непогана гра. Просто, як на мене, пройшов пік цієї гри, і нічого розробники цікаво запропонувати не можуть. Та й нові ігри, я бачу, що в такій тематиці вже не дуже цікаві. Тому побачимо. Зараз дивимося на зміни, чи щось змінилось в налаштуваннях клану. В принципі, нічого. Ну, ось така от гра. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал. Ну і з Новим роком, тому що відео опублікується, мабуть, в кінці року. Такий собі підсумок. Думаю, що будуть і наступні відео, побачу на яку тематику. Тож, дякую вам за увагу і удачі!